Як залучити своїх дітей до стебла, навіть коли його майбутнє незрозуміле? STEM – більше, ніж просто кар'єра, шлях до вивчення та розуміння світу. У дитинстві я, як і багато хто, мріяв про неймовірні технології. Я пам'ятаю, як я намагався побудувати справжній легкий меч з імпровізованих матеріалів, безуспішно, звичайно, але це спричинило щирий інтерес до науки та техніки. Цей інтерес, як визнається автор вихідного матеріалу, призвів до викладання і, зрештою, до глибокого розуміння того, що STEM – це набагато більше, ніж просто шлях до безпечної кар'єри. Це скоріше спосіб мислення, дослідницький інструмент і, можливо, навіть спосіб зрозуміти, що означає бути людиною. Останніми роками, особливо серед молодих людей, я спостерігав деяке розчарування проти STEM. Вони звинувачують невизначеність майбутнього та загрозу штучного інтелекту та зменшення фінансування досліджень. Дійсно, ландшафт змінюється, і старі гарантії вже не працюють. Але я переконаний, що зараз, як ніколи, важливо підтримувати та розвивати інтерес до науки, технологій, інженерії та математики. Навіщо вивчати стебло, якщо два може зробити все? Аргумент того, що штучний інтелект зробить STEM застарілим, переконливий, але він є поверхневим. ей ай – це інструмент, і, як і будь-який інструмент, він ефективний лише в руках кваліфікованого користувача. Так, ей ай може автоматизувати звичайні завдання, обробляти величезну кількість даних і навіть генерувати нові ідеї. Але він не може замінити людську цікавість, критичне мислення та здатність задавати питання, які ще не мають відповідей. Саме в здатності задавати питання, прагнення до невідомого і є сутністю стебла. Це не просто здобуття знань, а скоріше накопичення навичок, необхідних для вивчення світу. ей ай може допомогти нам у цьому дослідженні, але він не може його замінити. Він може бути нашим помічником, але не нашим лідером. Згадаємо історію Генрі Герца, який виявив електромагнітні хвилі, не замислюючись про практичне застосування його відкриття. Його робота здавалася марною, але саме вона проклала шлях до створення Wi-Fi, Bluetooth, радіо та телебачення. Цей приклад демонструє, що найважливіші відкриття часто трапляються несподівано, внаслідок чистої цікавості та прагнення до розуміння. STEM – це не лише наука, це навички.
Вивчення STEM дає не лише наукові знання, але й цінні навички, які корисні в будь-якій галузі діяльності. Критичне мислення, здатність вирішувати проблеми, аналітичні здібності – все це навички, необхідні для успішної кар'єри, незалежно від обраної спеціальності. Я часто кажу своїм студентам, що навіть якщо вони не стають вченими чи інженерами, знання, отримані в STEM, допоможуть їм приймати розумні рішення, оцінювати інформацію та адаптуватися до швидкомінливого світу. У сучасному світі, де інформація поширюється з великою швидкістю, здатність критично оцінювати її стає життєво важливою. STEM вчить нас задавати питання, шукати докази і не приймати все на вірі. Фінансування науки, інвестиції в майбутнє. Зменшення фінансування наукових досліджень – це серйозна проблема, яка може мати тривалі наслідки. Наука вимагає інвестицій, і ці інвестиції повинні бути спрямовані не лише на отримання конкретних результатів, а й на підтримку фундаментальних досліджень, що може призвести до несподіваних відкриттів. На жаль, політика та громадська думка часто призводять до оцінки наукових досліджень лише з точки зору її негайних практичних переваг. Це хибний підхід, який може змусити нас пропустити можливості зробити чудові відкриття. Важливо пам'ятати, що наука – це не лише спосіб отримання речей, але й спосіб покращити життя людей, розширити наші знання та розуміння світу. Це інвестиції в майбутнє, які можуть принести величезні дивіденди. Як залучити дітей до стебла? Натхнення дітей на вивчення стебла є складним завданням, але виконуючим. Важливо показати їм, що наука – це не нудні формули та складні рівняння, а захоплююча пригода, сповнена відкриттів та несподіваних сюрпризів. Я вважаю, що найкращий спосіб залучити дітей до STEM – це показати їм, як використовуються наука та техніка для вирішення реальних проблем. Розкажіть про нові розробки в галузі медицини, енергетики, транспорту та комунікацій. Покажіть їм, як використовуються наука та технології для захисту навколишнього середовища та покращення якості життя людей. Не бійтеся експериментувати і задавати питання. Заохочуйте дітей до незалежних досліджень та проєктів. Створіть для них можливості для спілкування з вченими та інженерами. Покажіть їм, що наука – це не лише робота в лабораторії, але й можливість змінити світ на краще. Мій особистий досвід. Я пам'ятаю, як у дитинстві я намагався побудувати справжній світлий меч. Звичайно, це спричинило щирий інтерес до фізики та електротехніки. Я читав книги, переглядав фільми, відвідував музеї та проводив експерименти. Я хотів зрозуміти, як працює світло, як контролювати електроенергію та як створити пристрій, який міг би випромінювати енергію.
Хоча я ніколи не будував реального світлового меча, мій інтерес до науки та технологій привело мене до кар'єри вчителя фізики. Я навчаю студентів понад двадцять п'ять років і насолоджуюся ділитися своїми знаннями та досвідом з ними. Я бачу, як їх очі загоряються, коли вони дізнаються щось нове, і я знаю, що моя робота має сенс. Висновок. STEM – це більше, ніж просто кар'єра. Це спосіб мислення, інструмент дослідження та спосіб зрозуміти світ. Не бійтеся задавати питання, експериментувати та мріяти. І пам'ятайте, що навіть якщо ви не стаєте вченим чи інженером, знання, отримані в STEM, допоможуть вам приймати розумні рішення, оцінити інформацію та адаптуватися до швидко мінливого світу. На закінчення я хотів би підкреслити, що найголовніше – надихнути дітей на вивчення стебла. Покажіть їм, що наука – це захоплююча пригода, сповнена відкриттів та несподіваних сюрпризів. Покажіть їм, що наука – це можливість змінити світ на краще. І пам'ятайте, що навіть якщо ви не будуєте справжнього світлого меча, ваш інтерес до науки та технологій може призвести до чогось ще дивного.